Дорогі друзі, всім добрий день. Сьогодні день дійсно добрий і починаємо. Питання, яке найчастіше задавали, чи буде Білозеров, коли він грає. От зараз відповідь на нього. Дмитро Білозеров біля столу і починає участь в нашому турнірі. Дмитро Білозеров, Денис Притула. Перша гра в групі І, мабуть, сьогодні, не мабуть, а найпопулярніший на сьогоднішній день більярдист України проти Дениса Притули, аматора сеньора з Кропивницького. Група І – це Денис Притула, це Дмитро Білозеров, це Кирило Дубовик, це Іван Козій і це Артем Матвійчук. Ось така п'ятірка гравців. За сусіднім столом, до речі, грає Козій з Матвійчуком. І ми з вами починаємо дивитися трансляцію нашої вечірньої сесії. До речі, вже вийшов до столу і другий МСМК на цьому турнірі. Це Богдан Рибалко, який зараз буде грати з Архипом Онищенком. Перший удар Білозерова в цій грі. І я от зараз просто дивлюсь, що... Мне кажется, что да. Сейчас давай пересмотрим. От зараз цікавий вийшов момент. Подумали, що штраф, вже зняв кулю Денис Притула, але передивилися, там все ж таки біла куля прицільно стояла на ближній половині стола. І саме через це це був удар правильний, удар без штрафу. І повернули кулю на місце. Денис Притула відкриває рахунок у грі і веде з Дмитром Білозеровим 1-0. 1-0 Денис Притула попереду, але зараз вже Дмитро Білозеров біля столу, позиція відкрита, ну тут можна забивати і забивати і забивати. Одна куля, дві, і відразу вже 40 глядачів моментально починають дивитися. І це три кулі. Одна, дві, три.
Фірмовий такий мощний чужий, ще й це краще, ніж впала би куля, вона стає просто в лузу. У Білозерова 4 кулі, 4-1. Притула Білозеров. Початок цієї зустрічі. І дивимося далі. 5, 6. Починає зі скатки в одну лузу. Тут можна зібрати піраміду, мабуть. І помилка зараз у Білозерова. 7 з кия забив для старту і біля столу вже Денис Притула. Притула дуже ефектно, сильно так підходить, забиває кулю. 2-7. Я думаю, що тут кожна куля для Дениса в цій грі. Це буде гарний успіх, а їх вже 3 в нього. Це 3-7 маємо. Зараз буде свій в дальній правий кут. Ні, не забив. Не забив Денис. І знову Білозеров біля столу. 4 зустрічі, як в усіх групах, треба провести учасникам. І це також Дубовик, Козій, Матвійчук, крім цих учасників. І вони, до речі, грають зараз за сусіднім, за восьмим столом. Б'є Білозеров.
І ось завершилася перша піраміда 11-3. Поки що рахунок на користь Дмитра Білозерова, і починає другу піраміду. Також дуже активно, і це 12-3. Ну і, до речі, досить багато зараз глядачів з'явилося вже на цій зустрічі. Сьогодні не так. Ну, взагалі, я маю на увазі сьогодні не сьогоднішній день, а взагалі зараз досить рідко приходять глядачі саме в більярдні. Дивиться аудиторія в інтернеті, але ось, мабуть, на Білозерова якраз і прийшли. Ну і в групі, я думаю, що головний конкурент у Дмитра буде Артем Матвійчук. І якраз сьогодні ввечері в останньому заході буде саме гра Білозерова з Матвійчуком. 13-3. Я казав, що о 21-й, але є в мене таке враження, що раніше це розпочнеться. Гра Білозерова з Матвійчуком. Забиває Білозеров і 14-3. І свій, і це 15-3.
Продовжує Білозеров серію впевнено і вже закрив першу половину необхідної кількості куль. Забив 15, лишилося 14, а от ще й дуплет падає випадковим чином, це 16 куль. 9 хвилин йде гра. І ми вже тут починаємо, ще не починаємо говорити про закінчення гри, але ви розумієте. Далі, до речі, Дубовик. Білозеров Дубовик буде наступна гра. І Богдан Рибалко. Давненько я в залі не бачив Богдана. Все більше останнім часом він грає в покер, але на нашому турнірі є Рибалко. До останнього, до речі, було не зрозуміло, чи буде Богдан, але буде. Ну і дає, бере свої шанси, які час від часу здобуває Денис Притула. Але ось помилка. Не помилка у Дениса. І Дмитро забиває. І ще забиває, і ще забиває. Це вже 18-5. 18-5 на користь Дмитра Білозерова. І це 19. І ще одна куля. Ну що? 20-5 рахунок. 21.
Ой-ой-ой, що це за удар? Просто чарівний. Свій всередину, 22-5. І 150 глядачів на цьому шоу. Дмитро від душі зараз грає. Ще одна куля, 23-5. Зіграли дві піраміди за 10 хвилин. І 6 куль лишається Білозерову до перемоги. Продовжується зараз підхід Білозерова. Рахунок 25-5. І не забив зараз Дмитро.
26 на 6, одну кулю чергову супер забив Дмитро Білозеров, але потім не забив, плюс 20 має Дмитро. Ну, я би сказав, що є в нього зараз, я думаю, можливість перевершити різницю партії Перкуна, отримати перший номер посіву, хоча я не впевнений, що це гарна ідея. Потім поясню чому. А тим часом, ну що тут буде? Ох, як же не забив, як же не забив зараз Денис Притула на рахунок 27-7 і дві кулі Білозерову до перемоги. Дві кулі Білозерову до перемоги, одна куля Білозерову до перемоги, 28-7. Штраф у Білозерова, сам сказав. Да, кийом, звичайно, тушанув жовту кулю. 8-9 куль у Дениса Притули. І не забиває зараз. Матчбол у виконанні Білозерова, гру завершено 29-9. Отже, зараз буквально пару хвилин перепочинку і Білозеров Дубовик.